Друзі, всім привіт! Вирішив перезняти відео по Escape, бо багато жаліли, що при тому освітленні погано видно. Отже, у нас Escape, двадцять третій рік випуску, півтора літровий EcoBoost, пробіг сорок п'ять тисяч кілометрів, комплектація S T-Line, оці всі от накладочки, замість того, щоб бути сірими, вони тут гарно в колір зроблені. Інших аварій по машині не було, було тільки от спереді ми капот, крила, бампер поміняли. Радіатори лишилися рідні, ходова не постраждала. Гарний великий просторий багажник, електричний привід багажника є, подвійне дно є, є, а, тут у нас запаска є, домкрат, є, е, всякі органайзери. Транзити вже є на машинку, машинка вже у нас розмитнена, сертифікована, готова, щоб її ставити на облік. Багажник також можна відкривати, закривати з пульта. Так само можна закрити. Зупинили і тепер закриваємо. О. І можна з пульта машину завести. Ой, я багажник відкрив. Хороше дуже світло, у них повністю ледовські фари. Ось тут такий ще напис є Ford L E D. А вон тут. Є сліпі зони, дуже зручно, в дзеркалах воно блимає. Безключовий доступ на передні, е, двері. Чотири склопідйомники. Електричне регулювання водійського сидіння, е, салон півшкіра з гарною червоною строчкою, дах чорний. Є в нас також, е, автоматичне світло, тут можна закривати, відкривати багажник, е, з салону. Кермо обшите також шкірою. Заводиться з кнопки, зараз я десь там, де та кнопка є, тут от. Включу повністю. Панель приладів повністю електронна. Ну, хочу, щоб я прив'язався, ми поки що нікуди не їдемо. Е, також ручник тут є електричний. Він вже тепер не світиться. О. Також гарний великий екран мультимедії, CarPlay, Android Auto, це вже все безпровідне. Клімат-контроль двозонний. Є також, е, підігрів передніх сидінь. Тут і цього є підігрів руля. Два виходи ю ес бі, звичайний швидкісний, ну, звичайна розетка дванадцятивольтова. Переключення шайбою, електричний ручник. Це щоб вона не котилася, і вибір режиму їзди, зараз воно переключиться.
То можна там Normal, Eco, Sport і для слизьких доріг. Ну і є у них старт-стоп, то відповідно тут можна відключити систему старт-стоп. Салон гарно збережений, нема зауважень по ньому, десь тут буде лобовуха тріснула, десь от, от кілька царапинок, які є, а так фактично дуже гарно збережений. Машинка свіженька, живенька. Зараз ще пройдуся по дверних картах, покажу її. По салону гарніше. Так, дверна карта має якісь там зовсім мінімальні потертості. Поріг ціленький, не затертий. Також дверна карта без зауважень, поріг без зауважень. Водійське сидіння, я кажу, водійське, пасажирське сидіння в суперовому стані. Дверна карта без зауважень, поріг також ідеальний. Сидіння я вже показував з тої сторони. Також дверна карта без зауважень. Поріг, сидіння все в суперовому стані. Так що, кого цікавлять ескейпи в останньому рестайлі, звертайтеся, маємо з цього S T Line двадцять третій рік. Маємо також на підході ось цю машинку, це двадцять четвертий рік, пробіг всього лише чотири тисячі кілометрів. Безпека не стріляла, там по ній капот поміняли, бампер навіть рідний лишився, радіатори всі поміняли. І от такого маємо теж двадцять четвертий рік, комплектація Active, мала боковий удар, там дверку замінили в колір і сам поріг там чуть підтягнули, помалювали. Так що маємо що запропонувати по ескейпах, звертайтеся.